Доброго ранку, милі малята, кмітливі хлопчики та красуні дівчатка і шановні дорослі. Дітки, сьогодні зранку мені зателефонувала Машенька із мультфільму «Маша і ведмідь». Завтра у ведмедика день народження, а Маша була необережна і розбила всі тарілки. Прийдуть гості на свято, а тарілочок немає. Вона засмутилась і просить нас допомогти їй. Дітки, ну що, допоможемо Маші? Так, звісно, допоможемо. Для роботи нам потрібно заготовки кольорового паперу або картону для тарілочки, клей, серветка, допомога дорослих і гарний настрій. Як завжди, перед початком роботи підготуємо наші ручки і зробимо пальчикову гімнастику. Рученята наші в милі, посуд ми самі помили, мисочки з тарілками допоможемо ми мамі. Малята, ось така тарілочка вийшла в мене. Маша дуже вдячна і чекає на ваші тарілочки. Дякую за увагу, до побачення, будьте здорові!